Вітаю! В цьому відео розглянемо рішення від Palo Alto Networks Next Generation Firewall. Next Generation Firewall – це міжмережевий екран наступного покоління, що поєднує традиційні методи фільтрації трафіку з функціями контролю додатків, виявлення та попередження інцидентів, а також моніторингу мережевої активності. Окрім класичних методів фільтрації трафіку, рішення інтегрує розширені механізми контролю додатків, аналізу контенту та ідентифікації користувачів, пристроїв тощо, що дозволяє забезпечити детальний контроль мережевої активності. Традиційні міжмережеві екрани працюють переважно на рівні I P-адрес та портів. Palo Alto Networks використовує декілька ключових технологій, а саме App I D – механізм ідентифікації додатків, що аналізує трафік на рівні пакетів і дозволяє точно визначати, які програми використовуються в мережі, незалежно від порту, протоколу тощо. User I D – технологія прив'язки трафіку до конкретних користувачів, а не лише I P-адрес. Це дозволяє створювати політики безпеки на основі ідентифікації користувачів та їхніх ролей у компанії. А також Content I D – це система аналізу контенту, що перевіряє трафік на предмет відомих і невідомих загроз, виявляє шкідливе П З, експлойти та спроби передачі конфіденційної інформації. Content I D поєднує сигнатурний аналіз, поведінковий моніторинг та функцію запобігання витоку даних. Також до певних можливостей можна додати Device I D, який працює з допомогою прив'язки трафіку до певного пристрою в незалежності від зміни його I P-адреси, можливість налаштування вибіркового розшифрування S S L T L S S трафіку, а також розподілена архітектура, що забезпечує відмовостійкість, гарантуючи, що навіть якщо один із компонентів перевантажений, інші будуть працювати. Ця платформа мережевої безпеки поділяється на кілька частин, а саме різновиди міжмережевих екранів, хмарні сервіси безпеки, які включають Threat Prevention, що захищає мережу, протидіючи загрозам, шкідливому П З тощо, U R L Filtering – сервіс контролю доступу до веб-сторінок, що надає можливість обмежити сайти, на яких користувачі можуть вводити свої корпоративні облікові дані, а також налаштувати блокування потенційно шкідливих чи фішингових сторінок. Wildfire – хмарна пісочниця для статичного та динамічного аналізу файлів, що виявляє раніше невідоме шкідливе програмне забезпечення. D N S Security – сервіс, що забезпечує виявлення шкідливих доменів, D N S-тунелювання та інших видів атак з використанням D N S. I O T Security відповідає за динамічне виявлення, класифікацію та інвентаризацію I O T пристроїв з наданням рекомендацій для розробки політик захисту. D L P надає захист від несанкціонованого доступу, зловживань та обміну конфіденційною інформацією. Global Protect – V P N-сервіс для віддаленого доступу до мережі.
Рішення доступно у декількох варіантів розгортання: фізичні пристрої серії P A, віртуальні міжмережеві екрани серії V M, міжмережеві екрани для контейнеризованих середовищ серії C N, також наявні інтегровані міжмережеві екрани для хмарних середовищ A W S та Azure. Панорама – це централізована платформа керування міжмережевими екранами Palo Alto Networks, що забезпечує єдиний інтерфейс для налаштування, моніторингу та керування політиками безпеки. Коли організація має декілька десятки або навіть сотні міжмережевих екранів Palo Alto Networks у різних локаціях, ефективне управління може стати викликом. Панорама вирішує цю проблему, дозволяючи централізовано адмініструвати всі міжмережеві екрани, зменшуючи навантаження на ай ті-команду та забезпечуючи єдину політику безпеки у всій інфраструктурі. Якщо вас зацікавило дане рішення, можете дізнатися більше, переглянувши відео за посиланням. Дякуємо за увагу!